Тут клени, ось які гарні клени. Цілий ряд кленів. Там були побільше, а в цю сторону поменше. Якщо менше, то й дешевше. Ось схожий на мережево, там був такий темний клен. Дуже гарний, але на великому екземплярі кінчики листочків підсихають. Так, а тут у нас що? Ага, це корнус. Купувала я в Україні, посадила, не знаю, живий він чи ні. Ой, а тут ось великі які екземпляри. О, ось оцей гарний клен. Дуже. Але мій телефон не передає того кольору. <laughs> Шкода. Вони цей дуже темний, а на відео в мене не дуже. А цей більш світлий клен. Далі йдуть теж клени, але це високі екземпляри. От так. Капельне зрошення, да, тут. Ось які здорові, високі дерева. Це катальпа, я так думаю. Ні, це павлонія, так? Да, це павлонія. Ой, вона навіть тут цвіла. А в умовах нашої області Дніпропетровської вона, на жаль, обмерзає. Знову тут гібіскуси. Ось магнолія. Дуже велика територія. Тут іще йде.